Рослини у горщиках – прикраса подвір'я чи марна трата часу? Почнемо з того, що рослина у горщиках є мобільною, її можна перенести в будь-яке зручне місце, яке підходить вам і їй. Якщо у вас тіньова ділянка вся в деревах, а ви хочете вирощувати петунії, то вам це не вдасться без горщиків. Так зробила цього року я. Також є рослини, які навпаки не люблять сонця, такі як бегонії, їм потрібне затінене підвіконня. І тут вже кожен пробує, як йому краще. В мене на західній стороні, хтось вирощує на північній. Тому це гарний спосіб, але є в нього і ряд недоліків. Ну, по-перше, це самі горщики, їх потрібно десь взяти, також ґрунт до них. Горщики технічні швидше нагріваються і, відповідно, пересихає земля, від того стресують рослини. Тому тут потрібен частіший полив, ну і коригування місця рослини. Але, в принципі, нема нічого важкого, якщо є бажання вирощувати, обов'язково все вийде. А як вирощуєте свої рослини ви?